Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 30 серпня сьогодні, і така дика новина гуляє по мережі про те, що Трамп помер. Венс та творець Сімпсонів випадково запустили новий тренд в соцмережах. На днях ми з вами бачили ще одну заяву стосовно того, що готується заміна президенту Трампу. Венс почав говорити про те, що він там готовий прийняти на себе зобов'язання. І тут сьогодні новини ширяться про те, що Трампа не бачили вже з вівторка. Віце-президент Джей Ді Венс випадково запустив в соцмережі Твіттера своєрідний тренд щодо президента Дональда Трампа. В соцмережах з'явилися десятки тисяч дописів під хештегом «Трамп мертвий». Про те, що він часто відсутній на публічних заходах, руку американського лідера прикрашає підозрілий синець в одному і тому самому місці. 27 серпня Венс заявляє, що готовий стати президентом, якщо з чинним лідером держави трапиться жахлива трагедія. І під час інтерв'ю він акцентував на тому, що Трамп у прекрасній формі, дуже бадьорий і має неймовірно міцне здоров'я. Так, трапляються жахливі трагедії, але я дуже впевнений, що президент Сполучених Штатів у хорошій формі. Масло в вогонь підлили заяви творця відомого серіалу «Сімпсони», якому двічі передбачали можливу смерть Трампа в 24-му році та 12 квітня 25-го року. Ну, давайте спробуємо з вами подивитися. У мене тут фотографія Трампа. Давайте глянемо, що там на зараз Трамп, де він зник. <clears throat> Що на зараз відбувається з Трампом? Угу. Що на зараз відбувається з Трампом? Момент хвороби, відновлення здоров'я і так далі. Да? Тобто четвірка мечів, карта погіршення здоров'я. Людина займається своїм здоров'ям. Це може бути лікарня якась, да? Це може бути ну, під наглядом когось, да? Ну, або просто десь лежить, десь відновлюється. Давайте стан Трампа на зараз в плані життя і здоров'я, ну, загально стан його. Під наглядом лікарів. Карта Ієрофанта, карта сила, намагаються його відновити, намагаються його поставити на ноги. Ну, не намагаються, скажімо, прикладають зусиль.
Звідки оці заяви? Для чого оці... Давайте так, чи критично, да? Давайте ще так спитаємо, чи наскільки критичний зараз стан Трампа в плані його здоров'я, наскільки критичний його стан в плані його життя і здоров'я? Наскільки критичний? Ну, стан доволі критичний, скажімо так. Да? Карта відлюдника, п'ятірка пентаклів, які з давні хвороби, вони дійсно дають про себе знати, це про погіршення здоров'я, да? І про, ну, необхідність перебування там в тиші, в спокою, да? Але четвірка жезлів, знаєте, як карта правосуддя, такий стан, типу, закономірний, да? Тобто він час від часу у нього з'являється, тобто стан, який відповідає там певній хворобі чи певній ситуації. Ще на цій колоді гляну. Але, ну, критична по віку людина хвора. Але прямо аж так, щоб писати, ну зараз подивимося і з вами це. Стан Трампа в плані життя і здоров'я. Карти плюс ті самі, да? Карта відлюдника, карта місяця. Погіршення, звісно, йде. Інтоксикація якась може бути, да? Тут двійка пентаклів, нестабільний стан, нестабільний. Наскільки критично для нього, для Трампа, наскільки критично в плані життя, здоров'я його стан на зараз. Що вам сказати? Наслідки, да? Все закономірно. Карта правосуддя, карта вежа, туз мечів. Цей стан вже доволі давно і, звісно, наслідки можуть бути критичними, катастрофічними. Тобто мова, звісно, може говорити і про кінець, про закінчення життя. Причому раптово. Тобто карта вежа, вона, знаєте, як удар якийсь може бути, ну от щось таке, да, як погіршення стану, з якого його не зможуть вивести. Давайте спитаємо, для чого запустили оцю інформацію на зараз про те, що там Трамп помер, да, для чого розганяють оцю інформацію.
І те, що Венс збирається в президенти. Для чого ми зараз запустили цю інформацію? Звісно, готуються до нових починань. Да? Карта імператора <clears throat> дають інформацію, щоб створити якусь емоційну обстановку в країні, причому на державному рівні. Да? Для чого дають зараз цю інформацію? Готують народ, карта ілюзії вийшла, сімка кубків, карта зірка. Перевірити, хто як буде реагувати. Ну і знову ж таки, карта зірка, карта відкритої інформації, а сім кубків все рівно маніпуляція. Да? Тобто маніпулюють якоюсь інформацією в своїх інтересах, щоб подивитися на реакцію. Ну і маг на дні колоди. Да? Чи дійсно Венс збирається в президенти? Чи збирається Венс зайняти <clears throat> місце Трампа? Чи збирається Венс? Збираються Венса, щоб він зайняв, можливо, місце Трампа. Тобто це не про нього особисто, це про якусь компанію людей з власними інтересами, трійка пентаклів, які намагаються захистити себе, захистити свою роботу, свій бізнес, своє становище, свої посади цим Венсом, да, поставити свою людину, когось із свого, тому що якесь дуже страшне і неочікуване майбутнє їх чекає. Що це за сили такі? Хто хоче поставити Венса? Що це за сили такі? <clears throat> Ну, якась глобалісти, чи як їх сказати, хто вони для світу, ці сили. Для штатів. Ну, і не тільки для штатів. Тобто тут, це, знаєте, як якісь четвірка жезлів, знову ж таки, туз мечів, якісь організації або якась організація, можливо, як домовленості між деякими країнами, які намагаються тримати контроль, намагатися тримати контроль в своїх руках, контроль в світі. Бо виходить Верховна Жриця, карта сила, карта вежа, змінюється система, змінюється правління, змінюються системи в цілому, в плані там диктатур, в плані правління, да, в плані того, яка там влада. Тобто от в світі зараз все змінюється, і в Штатах в тому числі, і вони намагаються утриматися на плаву, не втратити своє, не втратити свою владу, не втратити вплив на події там в Штатах, в світі і так далі. Ну, тобто боротьба така політична, да, намагаються виграти в політичній боротьбі. Чи дійсно Венс займе місце Трампа? Не факт. П'ятірка пентаклів, королева пентаклів, не факт. Тут знову жінка виходить, яка може поламати всі їх плани. Да? Не факт, що Венс займе. Як, знаєте, таке відчуття, як або ресурсів не вистачить, як або комусь буде невигідно, щоб саме він був. Венсу теж щось загрожує. Дивіться, королева мечів, карта смерті. Тут як початок якихось рухів, початок якихось активних дій стосовно його просування до влади може призвести до фатальних наслідків. Причому ці наслідки можуть бути і в плані життя і здоров'я, бо королева мечів і карта смерті, а може бути знову якась інформація, погіршення здоров'я, розкриття інформації. Да? Люди можуть не відреагувати, тобто, ну, можуть бути проти нього. Ну, от якось так. <clears throat> Ну, цей Венс, він такий, знаєте, людина, говоряча голова, да? Карта магу, людина, яка, ну, на публіку виступає, маніпулятор, який грає, в принципі, якусь роль і говорить за, ну, певних людей. <clears throat> Венс як політик, карта шута. Ну, взагалі. Ні. Не про те мова йде. Цікаво, що відбувається. Давайте, знаєте, ще що хочу спитати. Оці події <clears throat> в Штатах, які є на зараз в плані Трампа і боротьби там за владу, як вони вплинуть на війну в Україні? Ситуація з Трампом, боротьба за владу в Штатах. Чи матимуть вони вплив на Україну? Звісно, матимуть, звісно, матимуть. Це момент домовленостей.
Це непогані карти насправді. З однієї сторони карти непогані. Тобто тут невигідно буде продовжувати війну, буде вигідно швидше домовитися, швидше поставити крапку, да, четвірка жезлів. Але все рівно карта маніпуляції, якийсь обману, гра за спиною, воно все рівно залишається. Тому, знаєте як, тут навпаки карти про те, що вигідно на зараз це закінчити, щоб показати якусь картинку населенню, да, тому що боїмося за ситуацію у себе в Штатах. Ну, от як, ну це, знаєте, момент авторитету, це момент, на що він там претендує, Трамп, да, на Нобелівську премію, тобто, ну от картинка, загальна картинка тої влади, яка є, що вони типу молодці і все зробили. Да? Ну, давайте будемо дивитися і спостерігати, що там буде далі. Ну, таке. Ну, Трампу дійсно щось загрожувало, і пам'ятаєте, у нас з вами неодноразово карти говорили, що навіть якщо він стане президентом, бо там були питання, що це ненадовго, да, що є загроза і по життю, і по здоров'ю, і він може відмовитися від своїх повноважень через питання по здоров'ю. І напади якісь можуть бути, і загрози в плані замахи якісь можуть бути, ну, щось таке. Спостерігаємо, панство. Дякую вам за ваші підписки, дякую за коментарі, дякую за ваші донати. Ми закриваємо з вами збори, які потрібні хлопцям, нашим військовим, да, які боронять на зараз Україну. Всі звіти по нашій волонтерській діяльності, вони є в телеграм-каналі, посилання на нього є в описі під цим відео. Будь ласка, приєднуйтесь, там також буває цікаво. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.